Акумулятори для зборки батареї на дрон у процесі підготовки батарея для десятидюймового F P V. Акумулятор зібрано. Зараз задуємо його в термоосаджувальну трубочку. Камера працює. Перепідключаємо дрон для з'єднання і керування по радіоканалу. З'єднання відбулося і керування присутнє.
Бізар, бізар.
Працює.
Сімсот.
Все ок. Можна передавати на тестування. До кінця зібрали дрон, зібрали акумулятор. Дуже скоро ми будемо передавати все це нашим хлопцям на Куп'янський напрямок. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте нам фінансово для того, щоб ми могли передавати такі необхідні речі нашим захисникам. Слава З С У, слава Україні!